Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас на огляді буде ось такий енергетик ENERGO класичний. То ми тоді пили е, зимовий якийсь з охолоджуючим ефектом е, від ENERGO. Коротше, холодний, та а сьогодні у нас буде класичний. Та ось такий класичний. То що не один нагадав такий, то, то, то охолоджений, з охолодженим ефектом. Та, тому такі справи, давайте зацінимо цей енергетик і скажу я, який кращий, класичний чи той синій, що ми пили. Тому такі справи, погнали е, хучіш до заставки цього відео. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Напій без алкоголю. Угу. Напій безалкогольний енергетичний сильно газований ENERGO. Так. Е, ENERGO. Чекай, а що тут? Енергетичний ENERGO. А вони не написали Classic. Тільки тут пише Classic. ENERGO Classic, сік, сік. Ну, типа, Classic, це типа як оригінал іде, та. Е, тому давайте подивимося, який колір буде в цього енергетика, то ну такі справи. Та, який буде в цьому. Бо той був синій, та. Не знаю, я часто не хочу пити енергетик, але ми недавно. Е, то, то навіть немає десять днів, бо то ми пили дев'ятнадцятого жовтня, а сьогодні у нас на календарю двадцять шосте. Ну нічого, думаю, мені нічого не буде. Надіюсь. Давайте вип'ємо. Блін, це той самий смак, я знаю, що це за класік. Мене знову намахали. Бачите? Жовтий колір. Це так, як у Бьорні було. Ну, це класичні енергетики. Так само у Монстрів, у Бьорні. Мене знову намахали, це знову того саме. Це класичні. Ну це може трошки інакше. А. О. Так, ну що? Та нічого. Золотий енергетик, бачите? Ну що можна поставити? вісім балів, походу. Це краще, бо не з охолоджуючим, але ми вже це пили, тому не знаю. Ось такий. Тепер буду знати, що оригінали чи класичні не треба брати. Бо це повторки йдуть, одне й то саме. Що у Бьорні оригінал, що у Монстрі оригінал, що у ENERGO. Ми ще пили Воля енергетик. Це все одне й то саме. На смак.
Тож упаковки різні. Так. Ну та, ліпше не вживайте часто. До речі, я не маю права, походу, рекомендувати вам пити енергетик, бо тому що енергетики це дуже шкідливо, а я не маю права, скажімо, вас заставляти. Якщо я, наприклад, піцу рекомендую, то піца ще так не шкодить, а вже енергетик я не маю права рекомендувати, бо це тільки на свій страх і ризик. Та. Тому такі справи. Учора ранком ще було вроді п'ятдесят три і сто підписників, тепер вже п'ятдесят три і триста. Ростуть. Головне знімати. Бачите, ось вам секрет успіху на Ютубі. Знімайте щось таке, аби забайтити, коротше, людей. Ну, дітей, скоріше за все. Це ж діти мені ставлять, а не люди. Серйозні люди би мені лайки не ставили. Що, типу, попади у рот, і якщо <clears throat> попадаю, то ви ставите, якщо не попадаю, не ставите. І бачите, діти на це ведуться, дійсно ставлять. Просто я зрозумів одну штуку, що треба казати, поставте лайк. Я раніше на шортах не просив ставити лайки. По суті, лайки мало що набиралися. Десь по тридцять, по п'ятдесят, десь сто, дуже рідко сто. А як ти починаєш просити, тобто поставте лайк, постав, вони дійсно ставлять. Тому щось знімайте, ну, якщо у вас теж якийсь такий дитячий контент, як у мене, і ви хочете розкрутитися, то теж можете просити, типу, типу щось подібне наподобі, як я знімати, щоб кинь у рот челендж, якщо кину, ставте лайк, коротше, щось таке. Або, наприклад, шорт можна зробити, якщо ти за Україну, став лайк. Отакі, та, байти. І лайки ставлять. Все, це останнє. Ну, дев'ять я не ставлю, бо того що я думав, може дев'ять балів поставити, але...
Воно трошечки гіркувате. Так, я поставлю вісім. Так. Ех, та, це на вісім балів. Таке не дуже. Думав, що буде краще, ну таке як є. Тому на цьому все. Ось такий був ENERGO. Коротше, буду пам'ятати, що оригінал і класик мені не брати, бо це повторюють, ну, коротше, у всіх енергетиках це одне й той самий смак, та. Вони повторюють, та. Тому ось такі справи, та. Іду подивлюся, який ми тоді пили ENERGO, який то був смак. Я знайшов Cool Effect. Так, не удивляйтеся, чому я до, до сих пір не викинув, просто я зберігаю ці баночки від енергетиків. Ну, може пригодяться там, якщо що, може потім викину. Та. Е, не знаю, мені здається, що я тоді ставив Cool Effect навіть більшу оцінку, ніж цьому Classic. Ну, не знаю, треба передивитися то відео. Коротше, на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Сьогодні чекаємось. А, стрім уже, напевно, вийшов. Ну, YouTube шорти, як завжди, вони вийдуть. Всім пока-пока. Бувайте, дружні. Ой, напився капець.